Якщо ця мова не твоя, то її країна, мабуть, також. Хто не нащадок тому і гніздо, не йде у спадок. Якщо це не твої пісні і ці вірші, і ці пророцтва, то безобраз, та, мабуть, ні, і ти лише у ролі гостя, бо де б ти зараз не лежав у теплім ліжку чи в окопі, і де би фронт не тримав, це знову втратить зміст крізь роки. Якщо ця мова не твоя. Вже історично сотня копій подій, говорять солов'ям, триматись мови слід як Бога, бо я не вірю. Ну невже ти спадкоємцям у дорогу передаси такий сюжет, де знову над гніздом тривога, де ця війна, і цей окоп, де кров і сльози, а не роси, де відчуття, що ти, холоп, обраний в комплекс малороса? Якщо ця мова не твоя, то гріш ціна усім старанням. Бо де ти бачив, щоб сім'я несла ім'я свого тирана в основі роду, а не батька, а мова більше, ніж ім'я, а мова стане більшим спадком, ніж буде небо і земля. Відвоювати можна землю, звільнити небо від атак. А мову, мову ж, не даремно, вони ненавидять аж так. І це не тема для роздору чи спекуляцій про те, що наші воїни боронять десь там на вражі нам святе. Тут працювали методично. На це пішли роки, роки, щоб руські пісні ностальгічно співали наші ж співаки, щоб аж під кірку нам пробратись з глибини сірих речовин, щоб нас ментально об'єднати із диким статом. Ми ж один народ, що привід був сказати. Якщо ця мова не твоя, то нам не світиться країна. Включай інстинкти солов'я і вчи нарешті солов'їну. А вернуть воїни вже й сміх усюди буде український. Ми навчимо і ціле військо, і відокремимо своїх.